Воїну. Нехай з тобою янгол буде, як ти зі мною, оборонець мій. За те, щоб не страждали люди, ти у полях залишив спокій свій. Однакові щодні, щоночі, і сну немає, і болить. Думки сумні все бачать твої очі, а у тобі вже праведний вогонь горить. За всіх ти там, за ту сумну стареньку, за ту дитину у сльозах, за все, за Україну неньку, у душах наших і серцях. Нехай з тобою незнайомі, я тільки знаю, що ти є, і доки серце твоє б'ється, з ним б'ється також і моє.